Всім привіт! Чудові новини для українців з Європи. ЄС продовжить тимчасовий захист для українців. Друзі, додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, напишіть коментар, поділіться їм в соцмережах, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, представники України та ЄС домовилися про продовження статусу тимчасового захисту для українців. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. За її словами, наразі безпекові умови не дозволяють ухвалити будь-яке рішення крім цього. Тобто війна в Україні ще триває і, скоріше за все, вона буде тривати ще й в 2025 році. Тому єдине логічне рішення, звичайно, це продовження тимчасового захисту для українців. Також Стефанішина сказала, що вона перебуває у постійному діалозі з комісаром ЄС з міграції та внутрішніх справ з самого початку війни. Я вчора, каже, вона мала з нею розмову, і ми прийняли рішення, що статус тимчасового захисту буде продовжений. Це, друзі, розповіла Стефанішина. В Польщі зростає також кількість українців, які подають заяви зараз на міжнародний захист. Всі ці новини про депортацію українців, про примусову мобілізацію. Звичайно, всі ці новини спонукають українців за кордоном шукати легального перебування. Нагадаю, що під час оформлення саме статусу біженця іноземці мають право на широкий спектр соціальної підтримки, що включає проживання, харчування та медичне обслуговування, які надаються департаментом у справах іноземців. Прохачі на отримання притулку можуть перебувати в спеціальних центрах для біженців або обирати самостійне проживання за межами таких установ. Міжнародний захист відрізняється від тимчасового захисту, який надається в контексті війни в Україні. Міжнародний захист, він гарантує іноземцю захист від вигнання, висилки, екстрадиції чи депортації в країну походження і не має обмежень по терміну дії. Однак отримання цього статусу пов'язано з низкою нюансів. Також зараз українці масово набувають громадянства Чехії. Заяви на отримання паспорта громадянина Чехії від виходців з недемократичних країн пов'язані найчастіше із захистом від переслідувань та примусової мобілізації. Німеччина зараз визнала проблему з найбільшим центром розміщення українських біженців у Берліні. Німецькі політики та експерти визнали жахливими та принизливими умови перебування українських біженців у центрі розміщення, облаштованому у колишньому берлінському аеропорту Тегель. Там мають бути створені принаймні мінімальні умови. Так зазначила голова фракції «Зелених» у Сенаті Беттіна Яраш. Вона закликала відкрити Тегель для ініціатив, які хочуть надати допомогу людям, травмованих війною. Також зараз в Німеччині розвивається дискусія щодо можливого відновлення призову молоді до війська або на роботу у соціальних службах. Борис Пісторіус має ввести свої пропозиції щодо зміни політики у питанні призову. І останнє, друзі, міністр закордонних справ Литви висловив думку щодо відправлення військ до України.
Рішення про те, як ми допомагатимемо Україні, не повинно залежати від Путіна. Габріелюс Ландсбергіс вважає, що першим кроком за ініціативою президента Франції Еммануеля Макрона може стати навчання українських військових разом з західними колегами на території України, оскільки це спростило б логістику. На цьому це всі новини. Як завжди, висловлюйте свою думку в коментарях під цим відео. До зустрічі!